Підняті руки по лікоть у крові. п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року. За дев'ять днів до повномасштабного вторгнення депутати Державної думи Р Ф підтримують незаконну постанову.
Об обращении Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину о необходимости признания Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
У зверненні просять людину, яка виконує функції керівника Росії, визнати незалежність самопроголошених республік Л Д Н Р на території України. Своє рішення, звісно ж, закріплюють бурхливими оваціями. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року ті ж самі депутати підтримують ратифікацію договорів про дружбу, співробітництво та взаємну допомогу між Р Ф і представниками окупованих територій України. Через два дні по тому російські танки перетинають кордон суверенної держави. Знищений Маріуполь, Бахмут та сотні інших міст, містечок та сіл. Жахіття в Бучі та Ірпені, щоденні кортежі на щиті у кожен куточок України. Чи розуміли депутати, якому звіру розв'язують руки?
Уверен, вместе с нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным у нас все получится.
Чи розуміли, невідомо, але те, що кожен отримає по заслузі, факт, запевняють представники С Б У Рівненщини. За їхніми матеріалами, Рівненський міський суд виніс вирок у справі ще понад п'ятдесяти депутатів Держдуми Р Ф, які голосували за визнання Л Д Н Р та ратифікацію договору про дружбу.
Кремль використав ці рішення як формальний привід для початку повномасштабного вторгнення на територію України та виправдовування збройної агресії. Служба безпеки регіону зібрала беззаперечні докази вини ще п'ятдесяти шістьох депутатів Держдуми Р Ф, які сприяли захопленню частини східних регіонів та розв'язанню повномасштабної війни проти України.
Такі вироки суди виносять по усій Україні. Серед нової партії п'ять засуджених є вихідцями з України. Як повідомляють у прокуратурі Рівненської області, у ході слідства на кожного фігуранта було зібрано по кілька томів матеріалів, які підтверджують їх вину.
Наразі російських депутатів оголошено у розшук. Строк відбуття покарання буде рахуватися з моменту їх затримання. При цьому, на жаль, п'ятеро обвинувачених – вихідці з України. Варто пам'ятати, що фактично кожен з цих обранців має або подвійне громадянство, або нерухомість чи інші активи в країнах цивілізованого світу. Тому в будь-якій з цих держав вони будуть затримані, а майно конфісковане.
У Державній думі Р Ф чотириста п'ятдесят депутатів. Усі, хто давав зелене світло Кремлю на агресію, давно у полі зору українських служб. По більшості уже винесено вироки. За ґратами депутати Р Ф опиняться після фактичного затримання. З того моменту й розпочнеться їхнє п'ятнадцятирічне ув'язнення. Вадим Мороз, телеканал ай ті ві Media Group.